Так, я анонсував вже Віталія Уманця в студії. Добрий вечір, Віталій.
Добрий вечір.
Активіст Автомайдану був в Одесі день, в той день, коли розгорталися події.
Так.
Е, ну що, є новина останньої години, Фучеджі втік, але сталося це о п'ятій ранку. Про це повідомляє Аваков ввечері в Харкові.
Угу.
Ось є така інформація. То Фучеджі можна, можливо, і навіть треба показувати. Я можу показати зараз, як він виглядає. Точніше, як він виглядав за спин тих, хто стріляли.
Ну, я його чудово пам'ятаю.
Ну от, власне, це Одеса. Хто ці люди озброєні? З георгі-, з георгіївськими стрічками.
Ну, це, це так звані сепаратисти, як ми розуміємо. Але я їх просто назвав терористами, тому що те, що робили вони другого травня в Одесі, це реально якийсь тероризм, як мінімум.
І зараз ми будемо нагадувати цю хронологію, яка відбувалася в, в Одесі, тих подій, які відбувалися. Власне, є кілька моментів, на яких треба зауважити. Сепаратисти ховалися за кордоном міліції, стріляли з автоматичної зброї, отже, хроніка подій від другого травня.
Погнали наши городские. Ох ты!
Пьяница.
Ага, ага.
Віталій Уманець в студії у нас, і ну, це так все і відбувалося, та?
Звичайно, я це все бачив на власні очі. Я був в цей час, коли він стріляв на Дерибасівській, ну, буквально в ста метрах ближче до стадіону. Тобто озброєні люди серед білого дня напали на ультрасів. Це мій висновок, якщо коротко.
Угу. А оце червоне маркування на так званих сепаратистах, ну тут буде воно. Це що означало?
Ну, якщо чесно, не знаю, що означало, але я таке бачив червоне маркування на руках працівників міліції. Вони по...
Ну це ж не міліціонери, це от із щитами.
Це сепаратисти, так.
Так.
Але випадково точно такі пов'язки були у міліціонерів.
Ну, а...
Якоїсь частини міліціонерів. Не всі.
Ну, у нас є пояснення прокурора Одеської області Ігоря Боршуляка, який, ось він, все ілюструємо, щоб країна знала своїх героїв, то Ігор Боршуляк повідомив червоні стрічки на міліції другого травня колишній заступник начальника, щось тут, та-та-та-та-та.
Угу.
Прокурор Одеської області Ігор Боршуляк повідомив, як пояснив червоні стрічки на міліції другого травня колишній заступник начальника е, Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області Дмитро Фучіджі, який, ну, от зараз нам відомо, що втік після допитів в Генпрокуратурі, на питання про пов'язки він сказав, що під час зіткнень у деяких правоохоронців від-, повідривалися шеврони, нібито вони прив'язували їх всім, чим могли, тому у когось були червоні пов'язки.
Угу. Угу. Тому так співпало випадково, що у сепаратистів теж були такі пов'язки. Це щось із серії, як під час Майдану у працівників міліції були, пам'ятаю, жовті пов'язки.
Так, було таке.
І так випадково, що у тітушок точно такі самі були пов'язки. Ну, якийсь збіг такий, диво, та й годі.
Ну, таке минуло ж немало часу. Можемо відео зараз показати, там, де у міліціонерів червоні пов'язки. Давайте подивимося ще раз, реконструюючи ті події. Нібито шеврони.
Да его это уже не интересует. Главное, чтобы картинка была.
Ну це не наживо. Треба зауважити, що це запис трансляції, що це повтор.
Угу.
Стоїть титр, та?
Я думаю, досить уже дивитися там, як це відбувалося. Мене більше цікавить хронологія, як розгорталися події, тому що реакція, яка пішла, ну, зокрема через російські засоби масової інформації, фотографії е, з жінкою, нібито зґвалтованою, задушеною, хоча за всіма ознаками, потім журналісти з'ясували, що лікарі не зафіксували подібного трупу, який було привезено десь на судово-медичну експертизу або в морги Одеси. Що, що і як відбувалося, якщо від, поновити хронологію подій і зрозуміти, е, хто ж тут винен.
Ну, якщо коротко, десь початок четвертої години. Ультрас збирається на Соборній площі.
М.
Я підходжу на цю Соборну площу. Дивлюся, яка там обстановка.
Напевно, треба взяти зараз карту Одеси відкрити, так? Ну так нам буде легше і глядачам.
Так, це цікава точка така, якщо глянути.
Так. Зараз. Зараз, зараз. Ну, продовжуй говорити, я просто тим часом.
Тобто я підійшов о четвертій, о початку четвертої години на Соборну площу. Там збиралися, почали збиратися ультраси, багато прапорів українських, молодь, купа дівчат з дітьми, багато дорослих. Якась частина була серед них, це самооборона, я так розумію, Одеси. Вони стояли трохи осторонь, трохи ближче до Дерибасівської, якщо від Соборної площі дивитися. І в якийсь момент, десь о пів на четверту,
Так, Соборочка де у нас? Те, що вона в кінці Дерибасівської, правильно?
так, так, це центр,
Так. Приморська, порт.
Афіни, от, ні-ні-ні-ні-ні, от, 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 оце, оце це точка, трохи нижче ліворуч, вище, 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 от, ні, вище, вище, от, о, о, оце тут, оце, оце, оце собор, Соборна площа, оце праворуч, так, тут Дерибасівська, трохи нижче Грецька.
Що, що, що? Ну, давай, давай, давай. Де? Трохи нижче ліворуч. Оце. Так, бо. Оце Дерибасівська ж пішла, правильно? Угу.
Саме по Грецькій йшли сепаратисти.
По-грецьки.
По Грецькій.
Отут.
Трохи нижче воно Олександрівський проспект. Мій знайомий десь о третій годині мені позвонив, сказав, що вони тут стоять разом з міліціонерами.
Отут йшли сепаратисти по-грецьки, так?
Так, обійшли Афіни, оцей от торговий центр, так.
Оце от торговельний, торговельний центр.
Обійшли і пішли по Грецькій вулиці в сторону ультрасів на Соборну площу.
Угу.
Почали Поширюватися такі чутки, що підходять сепаратисти, пам'ятаю, самооборона вишукувалася біля початку Грецької вулиці. І сепаратисти почали закидувати гранатами спочатку людей.
Угу.
Ми підійшли, стояв кордон міліції, але такий не дуже надійний, якщо чесно. І вони
Ну, про надійність одеської міліції можна тепер складати, забути.
забути.
Ну, я, ну, не зовсім так, тому що
Ну, поки що. Я, не, я маю надію, що нове керівництво щось там змінить на краще.
та, там, там і керівництво області помінялося, маю на увазі голову державної адміністрації. Ну, Фучеджі втік. Оце головна новина останньої години.
Ну, якщо чесно, я не чув ще цієї новини.
Так. Ну, я читаю, це всі стрічки вже про це говорять.
Тобто...
Аваков про це сказав у Харкові. О п'ятій ранку перетнув кордон.
Угу.
Тобто влада про це знала, що він перетинає кордон.
Тобто дали втікти знову.
Ну так.
Потім почались сутички на Грецькій. Якась частина ультрасів обійшла з Дерибасівської їх.
Звідси.
Так. Я навіть частиною хлопців обійшов по генерала Жукова, оця вулиця називається. Це Дерибасівська і праворуч вниз на Грецьку. Ліворуч. Оця ліворуч вулиця.
Оця.
Оця, так, так, так.
Угу.
Оце генерала Жукова. Тут точилися одні з найзапекліших боїв. Потім ультраси з різних сторін, десь о четвертій, початок п'ятої години, оточили сепаратистів.
Ну так, ми це показували все в прямому ефірі, просто тоді виникало питання, це задовго ще до зовсім трагічних подій на Куликовому полі, так?
Так. Так, це десь початок п'ятої години дня.
Ну,
І почали з'являтися, почала з'являтися інформація, що є вже загиблі. Першого хлопця, здається, вбили на розі Преображенської та Дерибасівської.
угу.
З автоматичної зброї, вогнепальної, я не пам'ятаю. Потім ми обійшли червоний провулок, такий є он там. Так, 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 оце він.
Оцей ось.
Обійшли ще з тієї сторони. Там стояв губернатор Одещини Немировський.
Ну, вже інший губернатор, вже палиця.
Так, екс, так.
Так.
Люди до нього підходили, кажуть, що це відбувається взагалі в центрі Одеси. Там же ж, до речі, оця грецька вулиця, це десь сорок, здається. Грецька сорок.
Ну, я не знаю, де сорок.
А там є рай, райвідділок міліції, як я зрозумів.
Угу.
Я просто сам Одесу не дуже добре знаю. Але побачив, уявіть собі таке, райвідділок міліції, і десь за двісті метрів від райвідділку ходять люди з зброєю вогнепальною.
Ні, ну я ж показав, що Фучеджі стояв за тими, хто стріляє, за сепаратистами. Доказів цих, очевидно, прокуратурі було замало, і вони допитувати вирішили його далі. Ну, це питання до прокурорських органів. І потім, як всі опинилися на Куликовому полі.
Потім частину сепаратистів Затиснули в Афінах. Ну, це торгівельний центр, так.
Ну, цей комплекс, та, тому що Куликове поле ось аж де.
Так, так, так. Частину. А частину відтиснули на Соборну площу і потім погнали їх по Преображенській вулиці.
Ну. Ось воно.
Оце вона так.
Так.
Потім, якщо чесно, я не знаю, тому що сів на автівку і поїхав на Куликове поле. Тому що, ну, що, що?
Нащо? Чому саме туди?
Ну, тому що чув розмови, що потрібно йти на Куликове поле.
Угу.
Побігли туди сепаратісти, ми їх будемо наздоганяти.
Там був табір, табір сепаратистів, так.
Міліція разом з сепаратистами тікала, відбивала, кого там наші затримували. Вони відбивали сепаратистів, забирали з собою. Потім натовп прийшов на Куликове поле, ну далі вже купа відео, фото, почали все навколо спалювати. Ну просто тоді вже знали, що декілька як мінімум трупів є, ну уявіть. І знали, що міліція за них, тому що міліція реально била наших хлопців, ультрасів, і там ще кричали, що ми вас, ну як завжди, Майдан.
Ну, чи ультраси якось провокували сепаратистів до якихось активних дій, чи ні?
Та ні, вони стояли на Соборній площі. Вишукувалась колона, щоб йти, я так зрозумів, Дерибасівською.
Угу.
Купа там прапорів, здоровий прапор України там йшов попереду. А потім збоку почали вибухати гранати, і ми потім всі туди побігли. Тобто спочатку почалися вибухи, а потім народ туди пішов.
Важливе питання, хто підпалив будинок профспілок? Чи це зафіксувати, встановити неможливо? Тому що говорили, що коктейлі Молотова кидали згори. Сказали, що коктейлі Молотова виготовляли, власне, ультраси, але за іншою інформацією, вони їх виготовляли лише з тієї суміші, яку вони знайшли на Куликовому полі.
Так.
Тобто вони з собою її не носили, коктейлі Молотова. Що як воно відбувалося?
Ну, те, що кидали згори, це сто відсотків, тому що по мені майже там влучили, так.
З даху.
Коли ми ще не знали, що взагалі можуть кидати з даху, ми там підійшли, а потім вони почали літати. Те, звідки взялись коктейлі Молотова Ультрас, якщо чесно, не знаю. Точно, що там було їх багато прямо на Куликовому полі. Це сто відсотків.
Вже готових? Чи тому що ми відео, там стрім, який відбувався з Одеси, ну от е, продивлялися редактори, редактори кажуть, та там пішли, купили пиво, повиливали, тут же почали робити.
Вже...
Так що там серйозні були передумови.
Ну от як саме виливали і виготовляли, я, якщо чесно, не бачу. Але...
Антон, виливали ж пиво? На тротуари було. Та на Грецькій, о, ще на Грецькій площі.
Угу.
А де вони взяли на Грецькій площі, я перепрошую?
Це ультраси.
Хто це виливав?
Чи хто?
Хто?
Чи це...
Активісти? Українські активісти виливали пиво.
Ну, я, якщо чесно, не здивований. Коли в, коли в тебе стріляють з вогнепальної зброї посеред дня на Дерибасівській і міліція захищає тих, хто в те стріляє, то як мінімум можна коктейль зробити.
А з чого?
З чого?
Ну.
Ну, як там на Майдані робили, не знаю, що там бензин, пляшка, там багато, я так розумію, не потрібно. Ну, а як захищатися? Щось потрібно робити? Потрібно. Міліція їх захищає, добре, міліція не за нас. В них вогнепальна зброя. Окей, як я можу там протидіяти йому? У мене її немає. Тобто ультраси йшли, я бачив цих людей, вони йшли з прапорами, тобто спочатку ніяких там коктейлів нічого не було і помині. Потім все з'явилося, коли вже почалися барикади будуватися, коли зрозуміли, що вже є трупи.
Угу.
Після цього всього появилося коктейлі.
Зрозуміло. Ну, власне, ясності хотілося б більше від того, що відбувалося в Одесі, в першу чергу з боку міліції, яка, як бачимо, і прокуратури відпускають Фучеджі під обіцянку, що він не втече, він тікає о п'ятій ранку, його не затримують. Навіть на нього на, не вдягають браслет. Я хочу нагадати, що під час подій на Майдані там активістів затримували за перевернутий портрет Януковича, потім через рішення суду чіпляли на них браслет, який, ну, джі пі ес фактично фіксує місце перебування, хоча не, не завжди це допомагало. Там пан Мельник його зняв, поїхав собі куди хотів. Те саме зробив Топаз, але Топаза пізніше затримали. Але те, що відбувалося в Одесі, воно поки що лишається з багатьма невідомими і знаками питання. Не думаю, що Віталій Уманець нам допоміг розібратися до кінця, лише відтворив хронологію.
Ну, просто, як я розумію, моя думка, якась частина міліції просто продалася.
Так.
Елементарно, за якісь там гроші, не знаю які. Вони собі пов'язали там якісь пов'язки, ті, що як сепаратисти. Тобто вони були в команді. Реально, щоб пройти до стадіону по Грецькій, потрібно було пройти сепаратистів. Це центр міста, це Одеса, це, це білий день, скажімо так. І щоб їх пройти, як мінімум, повинні були бути якісь зіткнення. Тобто їх міліція привела туди, тому що мої знайомі, вони бачили, вони стояли ще там о третій годині, трохи раніше, на Олександрівському проспекті, разом з міліцією, сепаратисти. Потім разом вони обійшли Афіни і по Грецькій вулиці пішли на Соборну площу. Тобто міліція їх привела туди, щоб сталося зіткнення.
Віталію, я зрозумів. Ну, це, це нам ясно, я кажу, що багато питань лишається.
Все,
Все ж таки, це питання до правоохоронних органів, для, до тих, хто має забезпечувати безпеку громадян України.
звичайно.
Я під, підкреслюю безпеку громадян України, незалежно від того, там, які гасла вони над собою тримають, але, ну, в результаті спалення будинку профспілок загинуло дуже багато людей. І, на жаль, потім почалися інформаційні маніпуляції, тому що багато з розслідувань вони не містять собі збігів, насправді. Будемо далі розбиратися. Дякую за участь у програмі.